Якщо у вас насос потужністю до 1,1 кВт, то вам гарно також підійде контролер тиску Euroaqua SKD-8. Що може цей контролер тиску? В ньому також є вбудована мембрана, яка захищає вашу систему від гідроударів. Вихода в нього на 1 дюйм, але цей контролер можна монтувати тільки вертикально, коли подача води буде знизу, а вихід на систему зверху. Тут також є налаштування верхнього та нижнього порігу тиску, є захист від сухого ходу з автоматичним перезапуском. І, до речі, на нашому YouTube каналі є повний цикл відео, як цей контролер підключити до насосу, як його запустити і налаштувати. В ньому також два режими роботи: електронний циферблат, на якому показується наявний тиск в системі, і також цей тиск ви можете налаштувати, тиск включення насоса і тиск вимкнення насоса. Кабель з вилкою, і сюди ви заганяєте в цей вихід провід від вашого насосу. Також дуже крутезна штука, її можна ставити як з гідроакумуляторами, так і без. Перевага контролерів тиску те, що у вас постійно підтримується однаковий тиск, поки ви користуєтесь вашим насосом. На відміну від звичайних реле, тому що тут у вас є просадка, коли насос вмикається, вимикається, а тут, коли насос вімкнувся, він буде працювати, поки ви користуєтесь. І такої ситуації, як часто бувають там з газовими колонками, або з бойлерами, або з газовими котлами, коли у вас то гаряча вода, то холодна, то гаряча, то холодна. Такої ситуації з контролером тиску не буде.